З настанням осені збільшується попит на альтернативні джерела енергії. Такими джерелами вже кілька років тому стали портативні зарядні станції, зокрема EcoFlow. Такі станції легко транспортувати і застосовувати в будь-яких ситуаціях, коли немає доступу до стаціонарної електромережі. На дачі, в поході, в кемпінгу, в автобудинку і також вдома під час відключень. Подібних станцій зараз дуже багато і вже накоплений деякий досвід їх застосування. Тож у цьому відео розповідаємо про одну з них, а саме EcoFlow Delta Pro. Зарядна станція EcoFlow Delta Pro – це надійне та універсальне джерело автономного живлення, здатне забезпечувати роботу як побутової техніки, так і професійного обладнання. За своїми можливостями вона може замінити бензиновий генератор у низці сценаріїв, при цьому працює тихіше та безпечніше. У цій моделі використовується акумулятор літій-ферум П О чотири, що є сучасним типом батареї зі збільшеним терміном служби і стійкістю до перегріву. Номінальна потужність три тисячі шістсот ват, а пікова сягає шести тисяч п'ятисот ват. Це означає, що станція може впоратися навіть із приладами, які потребують більше енергії під час запуску. Вихідний струм до тридцяти ампер, а напруга до двохсот двадцяти вольт для побутових приладів та до дванадцяти цілих шести десятих вольт для автомобільних пристроїв. Завдяки технології X-Boost зарядна станція здатна забезпечувати живлення обладнання, яке споживає більше від номінальних трьох тисяч шістсот ват. Це дає можливість підключати пральні та сушильні машини, водонагрівачі, кондиціонери та навіть електромобілі. EcoFlow Delta Pro уможливлює розширення ємності до двадцяти п'яти кіловат на годину, що може забезпечити живлення освітлювальних приладів, а також оптимально підходить для екстремальних навантажень, які тривають кілька днів поспіль. Завдяки цьому можна почуватися захищеним у будь-якій ситуації. Модель підтримує різні способи заряджання. Мережа двісті двадцять А С – основний спосіб, що забезпечує швидку підзарядку. Сонячні панелі Solar – можливість використання станції в автономних умовах. Прикурювач автомобіля Д С – зручно для подорожей та далеких поїздок. Додаткові Д С-входи дев'ять двадцять чотири вольт. Технологія заряджання X-Stream від EcoFlow не тільки швидка, але й безпечна. Система керування акумулятором надає безпеку та довговічність, а повністю зарядити Delta Pro від стандартної розетки змінного струму потребує менше двох годин. Зарядна станція оснащена набором портів для підключення різної техніки. Чотири розетки А С для побутових приладів, два порти U S B Type A з підтримкою Quick Charge три нуль, порти U S B Type C з підтримкою Power Delivery, Д С-роз'єми та вихід для автомобільного прикурювача. Така різноманітність виходів уможливлює одночасне використання кількох пристроїв – ноутбуків, смартфонів, холодильників тощо.
EcoFlow Smart Home Panel є серцем екосистеми із портативною зарядною станцією Delta Pro. Застосування панелі дає змогу об'єднати до двох пристроїв Delta Pro із десятьма домашніми ланцюгами. Кожну Delta Pro можна підключити до додаткових батарей, сонячних панелей або розумних генераторів, що уможливить безперебійне живлення під час довготривалих відключень, та забезпечити інтелектуальне управління енергією для критичних навантажень і знизити рахунки за електроенергію.
Де б ви не були, завжди важливо мати безперебійне джерело електрики, як от зарядна станція. Тож сподіваємося, що це відео було цікавим і корисним для вас. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати новини у сфері автозапчастин і автотоварів.